Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні двадцять дев'яте червня і хочу показати вам свої подаруночки на день народження. Оскільки з деяких пор мене живі квіти не цікавлять, ну в вазі я маю на увазі, квіти на зріз. От у мене такі подаруночки. Ну, по-перше, хочу сказати, що це добро все коштує кожна гейхерка сто десять гривень. Це Rex Silver, Georgia Plum. Ось такі рослинки, кожна з них коштує сто десять гривень. Баттеретрум якийсь. Ось. Це глітер. Ось така. І ще одна гейхерка Rex Purple. Гейхери із серії Rex мені подобаються, тому що це ростуть великі кущі, дуже яскраві і гарні гейхери. А зараз хочу показати вам касетну розсаду. Вперше я купила касетну розсаду гейхер. Хочу сказати, що в цьому році я поцікавилася ціною на оптову продажу чи оптову купівлю саджанців гейхер в касетах. Так хочу сказати, що одна гейхера в касеті коштує шістдесят вісім гривень, і їх потрібно купити одного сорту мінімум двадцять штук. От в цьому році ціна їх була шістдесят вісім гривень. В розницю я купила касетну розсаду. Ось так вона запакована, бачите? І ось такі рослиночки, ось такі, коштують вісімдесят п'ять гривень одна штучка. Тут у мене сім сортів. Ось така є, бачите? В общем, всі доставати, показувати не буду. Ну от, е, вже є уявлення, що таке е, гейхера в касеті. Ось такі рослинки. Ось це арабіка. Дивіться, кожна рослинка знаходиться в такій ось обгортці, але вона, звичайно, розлагається, але все одно я її отак от трішки знімаю перед посадкою. Ком земляний тут вологий, все з ним добре, тому я його додатково не зволожую. І обов'язково ось так от я трішки розпатрашу його, щоб корінчики мали змогу рости в різні боки. Ось. Не люблю я залишати нерозпатрашеним, тому що потім корінці дуже плохо ростуть. Ось так от, бачите, яка коренева система, вона не сильно велика, але для касетної розсади досить неплоха. Ось. І ось так буду сажати. Минуло вже два дні з моменту посадки гейхерок моєї касетної розсади. Почуваються вони себе добре. У нас досить хороша погода була для посадки, пройшов дощик, не дуже жарко, тому все буде добре з нею. І ще у мене росте ось Гранд Аметіст, ось тут от в тіні під навісом.
І ви знаєте, він видав такі якісь неймовірні, неймовірно великі листки. От зараз ми оцей листочок відірвемо, і я покажу вам, які листки у цього ж сорту Grand Amethyst, яка росте у мене в іншому місці. Ось подивіться на цей мій Grand Amethyst. Він росте на сонечку до двох часов дня. І подивіться на різницю у розмірі листочка. Подивіться. Ви бачите, оцей лист в два рази більше. Ось. Цьому достається більше тіні і більше поливу. Цьому більше сонечка і чуть менше поливу. І ось яка різниця в листках. Ну і наостанок покажу ще одну гейхеру. Це гейхера Big Peach. В минулому році я її купила, і ось вона е, дуже гарно наросла. Прям приріст має шикарний.